Дорогі друзі, знову вітаємо вас на нашому каналі і продовжуємо обговорювати питання, пов'язані зі створенням Всесвіту. Сьогодні ми переходимо до третьої частини нашої третьої теми, яка називається «Світ духів ангели». Минулого разу ми вже говорили про Логоса як перше безпосереднє Боже твориво, через якого Бог творив усе інше. Сьогодні ми будемо говорити про інших духовних істот, яких Бог також створив для того, щоб вони виконували певну працю. І минулого разу ми також відчитували послання апостола Павла до Колосян. І давайте ще раз повернемося до цього тексту. Колосян, перший розділ і вірші з п'ятнадцятого по сімнадцятий. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива, бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього й для нього створено. А він є перший від усього, і ним все стоїть. Отже, цей текст говорить нам про те, що Ісус, або тоді, як він називався Логос, Слово, був створений найпершим. Після нього були створені інші духовні істоти, про деяких з яких тут згадується. Все інше було створено через нього і для нього. Так, тобто, щоб він цим всім опікувався в майбутньому. Ангели мають різні ранги, тому що слово «ангели» означає посланці, і це загальна назва є всіх істот, хоча найменший, найнижчий з цих рангів також названий ангели, але ангельська природа загалом так названа по ангел, через ангелів, бо всі вони є посланцями. Серед ангелів різних ангельських рангів ми знаходимо херувими, серафими, уряди, влади, сили, панування. І вони по-різному названі в різних текстах. Наприклад, в Ефесян один двадцять один, деякі з них перераховуються. Так само в Римлян восьмий розділ, тридцять восьмий вірш теж згадує про ангелів і про інші духовні істоти. Отже, перший текст, який ми відчитаємо щодо цих духовних істот, це є послання апостола Павла до євреїв, перший розділ і сьомий вірш. А про ангелів він говорить: «Ти чиниш духів ангелами своїми, а палючий огонь своїми слугами».
Бачимо, що функція цих духовних істот, ангелів, служити. Це вони всі духи служебні. Цей текст натякає на те, що одним зі складників їхнього духовного тіла є огонь, тобто температура або якісь складники, які з цією високою температурою або температурою є пов'язані. Ми говорили вже в нашій темі про духовних істот, про духовні тіла. Можемо переслухати ще раз цю тему, буде посилання внизу, де ми говорили про деякі складники, які можуть формувати духовні тіла. І очевидно, що ангели так само мають, як і Бог, мають е, духовне тіло, мають духовну природу, яка теж не є матеріальною, яка теж складається з духовних складників. Можливо, якісь із них є такими самими, а можливо і всі, не знаємо. Окрім незалежного духа життя, який ми називаємо безсмертям. Тому що єдиний, хто має життя в самому собі, це Бог. Жодна інша духовна істота чи матеріальна не мала цього безсмертя, доки Ісус перший не отримав його після свого Воскресіння. До того ніхто інший, окрім Отця, незалежного духа життя не мав. Отже, тепло, світло, частини інших невидимих елементів можуть складати духовні тіла ангелів. Ми не знаємо, який вигляд вони мають насправді, тому що є багато різних пророчих описів, які ми не можемо буквально пояснювати, тому що це образи і символи. Тому який вигляд має духовне тіло, ми не знаємо. Давайте ще кілька текстів на цю тему прочитаємо. Отже, перше це Євреїв, послання апостола Павла до Євреїв один чотирнадцять. Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння спадкувати? Отже, вони були створені як служебні духи. Це означає, що вони мали чимось займатися. І поки не була створена людина, певно, що після свого створення вони мали якісь заняття. Вони десь служили, якусь службу виконували. Відкриваємо книгу Йова, до якої ми неодноразово будемо звертатися в темі про створення. І відкриємо ми розділ тридцять восьмий і прочитаємо вірші четвертий та сьомий. Де ти був, коли землю основував я? Розкажи, якщо маєш знання. І сьомий. Коли разом співали всі зорі поранні, та радісний окрик здіймали всі Божі сини. Бачимо, коли відбувався творчий процес, коли Бог уформовував землю, приготував її до життя людини, то в цьому приймали участь і духовні істоти інші, ангели. Тому що, як ми говорили, вони є духами служебними. І тут говорить сьомий вірш про те, що вони радісний окрик разом співали і радісний окрик здіймали всі Божі сини. Тобто вони якусь участь в цьому приймали. І як ми говорили, якщо Логос займався головним творінням, тобто він керував усім творчим процесом, як Божий представник, як речник Бога, то, очевидно, ангели теж мали участь у створенні в якихось незначних процесах. Так як буває в школі, коли на уроках фізики чи хімії діти під час якихось дослідів їм дають можливість теж самим щось зробити. Так само ангели, очевидно, якусь участь в менших творчих процесах приймали, можливо, якихось малих мікроорганізмів чи ще чогось не знаємо, але, очевидно, вони якось в цьому були задіяні. Отже, Бог усе творив через Логоса і воїнство своїх помічників. Ангели дуже часто згадуються в Біблії. Вони діяли інколи приховано, а інколи вони матеріалізувалися, тобто створювали матеріальне тіло, і в цьому тілі вони приходили до людей. Вони приходили до Авраама, вони говорили з палаючого куща до Мойсея, через ослицю промовляли до пророка. Інколи цілими воїнствами допомагали в битвах Ізраїлю за наказом Бога. Вони виводили за руку із Содому Лота і його родину. Вони також охороняють Божих дітей, тому названі ангелами-охоронцями. Кожна Божа дитина має свого ангела-охоронця. Але той, хто є далеким від Бога, то це неправда, як говорять деякі релігійні люди, що кожен має ангела-охоронця. Ні, не кожен. Ангела-охоронця лише має той, хто боїться Бога. І як написано, що ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його. А інше місце каже, що ангели звітують перед Богом, коли бачать Боже лице в справі тих, хто хоче мати спасіння. Тому кожна віруюча Божа дитина має свого ангела-охоронця. Ангелів є дуже багато.
Всесвіт величезний і для всіх їх є праця. Усі вони чітко підпорядковані як служебні духи, хоча так само, як і ми, мають вільну волю. Про що свідчить те, що Люцифер, як один із видатних е, ангелів високого рангу, херувим, е, звів, сам відпав і звів багатьох духовних істот, які потім стали називатися демонами, а сам він став дияволом і сатаною. Отже, друзі, бачимо, що багато духовних істот було створено Богом для того, щоб виконували різну службу, яку Бог для них доручив. Всі вони були духами служебними, і всі вони допомагали так само в творчому процесі Логосу, який був Божим сином, який був першим безпосереднім Божим творивом. Але про це ми будемо говорити наступного разу, про те, як відбувалися ці процеси. На сьогодні ми завершуємо. На все добре.